Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! О, до речі, такий самий скін, як в мене. Ще тут ходить на такому скіні, а не тільки в АФК стоїть. Ні, топовий скін, дивіться, я і він. Ладно, топовий скін і топових два ГІБДДшника, це Ріт і, Ма- і Макс. Ладно, поїхали. І так, пацани, два, перка... два, пер... два прекрасних ГІБДДшника в двох прекрасних формах. І ви можете спитати, чому я не в формі. Того що, пацани, зараз я вам кину ММ і ви глянете, чому я не в формі. Дивіться, що мені пише. Мені пише, що я в організації, організація отсутствует, должность отсутствует. Тобто я заходжу в гру, тобі що, пацани, заходжу в гру, такий дивлюся, е, а в мене заблокировано, типа, місце появлення фракції. Я завжди появляюся в фракції, це в мене колодка. Тобто мене уволили чогось по якійсь причині, не знаю чому, з фракції. Дивіться, підходжу до двері, мені пише, ви не можете взаимодействовать з дверями організації, типа, що я налаштований. Чому я злетів, не знаю, останній раз грав чотири чи п'ять годин тому, не знаю, от зараз у нас двадцять два двадцять два, я грав десь, десь в ну, коротше, десь чотирнадцять чи п'ятнадцять нуль нуль я грав навіть годин шість чи сім тому, і останній раз я працював на дальнобойщику. Не знаю, як це пов'язано і чому це злетіло, я щось думаю, що це із-за дальнобою, але все одно. Ось ще раз, е, Максі, ось ще раз, Максі, ось ще раз, Максі Рід. Я, тому я не знаю, пацани, чому в мене злетіло. В принципі, дивіться, я підходжу до відділу кадру, я можу, в принципі, заново влаштуватися на роботу, але я не хочу, то що, блін, ну, де гарантія, що камон, я зараз влаштуюся, мене знову не попруть. Це раз. І друге, то що, блін, е- я не знаю, в мене вже, пацани, обідно, що в мене, от дивіться, я підходжу і далі нажимаю, і я можу спокійно проходити тест і влаштовуватися, але не хочу все заново починати, це ж навіть не топово буде. Та й сам не хочу вже, як мене вигнали, може десь через, може десь через колись, ну, через півроку, через рік, коли я вже ще більше ознайомлюсь. Ну, бо як мінімум треба розібратися в причині тому, що мене уволили. Я ж, ну, типу, щоб на майбутнє я соблюдав ці правила, і може я щось нарушив, може ще щось, я ж не знаю, мені навіть не написали, що мене уволили. Просто я був в ігрі, мене не уволили, я сняв форму, потім я підходжу, мене уволили, все. Вже заходжу, от тепер і уволили. І що саме обідно, що я вже отримав, пацани, третій ранг, четвертий ранг е, тут в поліції на Black Russia. У мене вже був ранг старшина, я вже розблокував другу машину, Тойоту. Але, коротше, звичайно, обідно дуже. Але щоб це відео не пропадало, до речі, це у нас п'ятдесят перша серія, така поганенька, от, ось ще раз так я вигляду і ще раз. Прощай, ГІБДД. Тут, гі... тут ГІБДД пише і тут ГІБДД. І ще раз, і ще раз. Прощай, ГІБДД. Так, ну а щоб я не втикав пацани даремно відео, щоб я його, так сказати, не тратив даремно, то в цій серії ми вам поїдемо влаштовуватися, на ще одну організацію.
Але вже не на поліцію, а вже в лікарню, пацани. Всі ви знаєте, що є така должність ще як медик, він же лікар. Тому зараз повторюю, хто ще не прижав лайк, прожимайте, хто не підписався, мене не підтримав, підписуйтесь. Ні. Он ще раз ГІБДД, прощай ГІБДД. Обідно, ні, обідно, звичайно, за ГІБДД, але ну, треба, в принципі, жити далі. Я і так ще три-чотири дня відео мав би поснімати і переступати до другої роботи, такої як е, лікар. Але, в принципі, я ще думав, що може. Давайте скоротимо через правительство. Але, в принципі, я ще думав, що може ще, ну, не знаю, серіал на десять-двадцять серій розтягнути цим ГІБДД. І мені дуже подобається робота поліції. Тобто я себе знаходжу в цій роботі, бо я в майбутньому теж, коли виросту, коли я буду повнолітнім, піду на, хочу піти на роботу в поліцію. Ну, тільки ви нікому. <laughs> Блін, я зараз людям п'ятдесят, лю- людям п'ятдесят, п'ятдесят це точно розказав. Не знаю, кому це треба, але то таке. От так швидко скоротив, об'їхав. Так, давайте, пацани, зараз. Ну, у мене медицинська карта, в принципі, там все те саме треба, що, що і для. Опа, це що? Якась суєта. Так, ладно. Опа, чо? Моя жінка, пацани, якщо що. Це моя жінка. Кара лови Коля. Ну да, говорив собі он, он, якщо що моя жінка. Он, якщо що моя жінка, це в білій цій. В білій, пацани, з білими. Білій, типу, з білими косьми. І я, типу, з нею говорив з цією Карою Лови Коля, і мене тупо напросто били. Ну, в принципі, мені в больницю не треба їхати, мене вже били. Ось. Дивіться. Кара лови Коля. І вона, коротше, я з нею говорив, з моєю жінкою, от, пише на бракі. Ось, що я з нею в бракі, пацани, брак, браки з Карою Лови Коля по мужської, це все. Але, в принципі, пацани, є і свої плюси. Дивіться, скільки в мене законопослушності. Коли я влаштовувався ГІБДД, було сто п'ятнадцять, зараз шістдесят. Тобто я вбивав преступників. І, в принципі, да, повишення є ГІБДД, але то деколи мене навіть Діморган садили і законопослушність падала, це перше. І друге, то що я не міг, так як я состояв в організації, робити на інкасаторі, а мені ця робота дуже заходила, і це був один величезний такий мінус. А зараз, в принципі, можу. Ні, ну, в принципі, я зараз, якщо влаштуюсь в лікарню, то теж не буду мати як, але ладно. Поки я проходжу курс лічення, підходимо до відділу кадрів. І тут вже поменше треба мати пункти, тут вже не п'ять треба мати, як в ГІБДД, тут вже воєнний білет і нафіг не треба, і, і ліцензію на оружие. Тут треба мати три пункти. Перший, третій ігровий уровень, другий медицинська карта, права, і третій права категорії Б. Тобто, якщо у вас є третій ігровий уровень, то на такого на ізі. Медицинську карту хіба треба гапнути, бо то, що права у вас полюбе будуть, ви полюбе схочете купити машину. Так що таке. Ну тут, в принципі, запитання такі. Тут, в принципі, пацани. Е- Тут, в принципі, пацани, запитання такі ж самі, як у поліції, так що, ну.
Так що тут же нічого такого немає важкого, я думаю. Ну, в принципі, не знаю, з якого я раза це все пройду. Вы должны иметь всякую причину. Ну, давайте проверим, пацаны. Разрешено ли оскорблять? Запрещено. Не знаю, что правильно, что такое зеленая зона. Урон другим игрокам. Так, разрешено ли это нарушать правила игры? Далее. Разрешено ли убивать коллег из организации? Разрешено, запрещено. Дальше ОС, которая информация из игрового процесса. Ага, тобто два я ошибся. Ну, зараз перезайду бігом. Так, пацани, коротше, пройшов, грубо говоря, хвилин п'ять пройшло, то шість. Можна повторити спробу. Не, обидно реально за Г Б Д Д, ладно, погнали ще раз. Что означает есть информация? Информация, которая не касается игрового процесса. Могу ли я убивать? Не, играю по ролям. Запрещено. Запрещено, да, тут, ага, запрещено, это нарушать правила игры. Без причины. Конфликт администрации, давайте. Разрешено сотрудник никого ругать и оскорблять. Так, дальше. Так. Дальше, пацаны, смерти. Нет, это нарушает правила игры. ОС. Команда, которая... Блин, а що я зробив? Я випадково не на то нажав. Ладно, ладно. Ну що, третій раз? Погнали по третьому разу, а чого ж би ні? Зелена зона. Игрокам тут запрещено. Нарушают правила игры. Так. Нарушают тоже правила игры. ИС, которая касается игрового процесса. Давайте ОС, которая не касается. Дальше. Запрещено. Так, все по ролях. Сім. Сім, пацани. Ну і давайте ще. Ну, це не це не це передостанній раз. Далі буде. О, ще моя жінка. Ну, це вже не треба бачити. Далі буде ще останній раз. Погнали. Так, ну що, пацани, і остання, остання попытка, спроба на сьогодні. Я вже все перечитав, тепер я путати вже не буду. І так, запрещено тут. Так, ОС, це которая не касается игрового процесса, а ИС це яка касается, так. Конфликты через администрацию, да. Тут далі я полицейский играю, так, тут понятно, это запрещает правила игры. Так. Запрещено, запрещено, пацаны. Далі ИС, це яка касается игрового процесса, зелена зона, тут понятно. сім. Блін. Короче, ладно, пацани, видно, сьогодні не судьба, сьогодні щось я ще розстроєний після Г Б Д Д. Сьогодні я би хотів вже, да, влаштуватися, але так як вийшло, так і вийшло. Тому що я можу сказати, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Це була п'ятдесят перша серія, завтра буде п'ятдесят друга і вже влаштуємося та йдемо виконувати роботу лікаря. Всім пока-пока-пока. Пока.